Всім привіт! Мене звати Валерія, я херсонка, яка вимушено виїхала за океан. І сьогодні буде таке невеличке корисне відео, де я хочу відповісти на такі дуже часто задаваємі запитання у мене в Ютубі, в Інстаграмі. І ще хочу також окремо трішки розкрити тему пошуку спонсорів. Тому погнали! Скажіть, будь ласка, коли вже в кінці допитують офіцери, вони говорять тільки на англійській або приводять перекладача? Ну, дивіться, а зі мною ніхто майже не говорив, тобто а ви вже, якби, коли сюди прилетите, у вас буде якби два таких контролі. На першому у вас заберуть там телефон, запитають, чи не везете ви з собою там суму більше десяти тисяч доларів, ну, в такому, да, якби сенсі все будуть запитувати, візьмуть у вас відбитки пальців, сфотографують вас. І там, коли мені задавали запитання, і я, ну, деякі моменти не розуміла, по-перше, через хвилювання, по-друге, бо реально ти вперше чуєш реального американця, то вони таки достають вам листочок і показують вам на українській мові написані ці запитання, він якби тикає, і ти читаєш переклад. А вже коли я зайшла в кімнату до офіцерів, то там, наприклад, у мене не запитали нічого, у мене знову взяли відбитки пальців, запитали адресу. А, а ось, наприклад, біля мене була жіночка, вона спілкувалася з офіцером, вони спілкувалися через такий телефон. Тобто у офіцера там телефон, у жіночки телефон, і в них на зв'язку перекладач, і так вони комуніцирували. Тому так, перекладачі є всюди, і вони не тільки у офіцерів, а вони просто є всюди. Тобто тут, навіть якщо ви не знаєте гарну англійську мову, вам всюди будуть давати перекладача. Яку візу до США получили, чи є у вас там спонсор, родич, чи шукали? А, візу ніяку не отримували, це все ось це Ю фор Ю, да, ця програма, ми отримали Travel Authorization. А родичі так тут є, але вони не є нашими спонсорами. А, як я вже сказала, тему спонсорів я вже в кінці з вами обговорю. Але можу сказати так, що сталося чудо, і цей наш спонсор, він сам нас знайшов. Якщо я живу з дві тисячі двадцятого року по сьогодення в країні Є С, я можу подаватись по даній програмі? Взагалі можете, але якби подаватись по цій програмі можуть лише ті люди, які знаходились на території України на момент одинадцятого нуль другого двадцять другого року. І якщо якимось чином ви змогли все-таки отримати це запрошення, ви змогли обманути всіх, то потім подалі це може стати підставою, наприклад, не давати вам якісь візи, не давати вам грін-карти, не продовжувати цей тревел, да, цю програму, якщо вона буде продовжуватись. Я, чесно, не спеціаліст, я не знаю, але реально вже така, якби, такі розмови, що е, ну, це є якби нечесно, і з такими людьми, можливо, далі мати справу ніхто не захоче. Але якби не точно, як я вже сказала, я не спеціалістом, я говорю лише те, що я десь чула, з кимось обговорювала, щось читала. Коли ваш спонсор заповнив анкету, як довго чекали на одобрення для переліту в США? Ми чекали три тижні, і плюс, наприклад, особисто я чекала хвилин тридцять на те, щоб мені прийшов сам тревел. Наприклад, там мій хлопець чекав десь дні три, там подруга також, може, десь добу, може, трошки менше чекала. Тому у кожного індивідуально, але це якби цей процес, він якби сам по собі займає не дуже довго. І як же це гучно, щось таке полетіло страшне.
І ще було запитання, чи перевіряли в аеропорту ковід-сертифікат. У мене не перевіряли, хоча я на всяк випадок зробила, тому що, наприклад, коли моя сестра сюди летіла, то у них просили при посадці показати ковід-сертифікат. У них на той момент був діючий сертифікат про вакцинацію. Я робила, у мене мій сертифікат закінчився, тому я зробила просто ось цей П Ц Р-тест. Але зараз закінчилась пандемія, тому я навіть не знаю, мені здається, це вже не є актуальним, це буде нелогічно. А, але все ж таки, наприклад, при мені запитували якихось інших людей, їх там реєстрували на інший там рейс, і у них також запитували, просили показати свої якби дані про ковід. Не знаю, і з приводу взагалі ковіду у Штатах, ось, наприклад, в штаті Вашингтон просто мати е, щеплення від ковіду, там дві дози плюс бустер, це є рекомендованим. А є штати, де це обов'язково, тому також перед тим, як летіти, обов'язково це дізнайтеся, якби щоб потім не було у вас проблем. У мене немає знайомих в США, а шукати незнайомого спонсора якось не хочеться. Так, я це розумію, що дуже багато у кого, якби, ну, визиває, да, недовіра ця тема, тому що, ну, зрозуміла справа, ви летите до людини, яку ви не знаєте і майже ніколи не бачили. Взагалі, да, якби для більшої впевненості в тому, що це буде безпечно, зрозуміла справа, вам потрібно мати або там знайомих тут, або друзів, там родичів, які вам допоможуть його знайти, які хоча б будуть бачити його в очі, і поруч з вами будуть люди, які, да, якщо що, там, не дай Боже, зможуть вас хоч якось захистити. Але, ну, я, якщо чесно, не чула про такі випадки, що там щось траплялося у людей, тому я сподіваюся, що якби, ну, такого не буде, що це все на такому максимально законному рівні. З приводу того, як шукати спонсора, я вже казала про те, що я не є спецом в цьому. Але ось, наприклад, як я вже сказала, наш спонсор, він знайшовся чудом, він знайшов мою сестру, яка тут вже живе, і він якби написав їй, що він хоче собі прийняти якихось біженців з України. Вони насправді шлях, як вони скомуніцирувались і все-таки змогли домовитись про те, щоб ми сюди приїхали, був дуже довгий, тому це реально чудо, це реально просто <laughs> вселенна, знаєте, дала на блюдечці. Але зрозуміла справа, наприклад, якби моя сестра сюди не приїхала, цього б не було, якби друзі моєї сестри сюди не приїхали, цього б не було. Тобто, ну, це все також така закономірність. І я до чого? Це до того, що він знайшов мою сестру на Фейсбуці, і так само на Фейсбуці ви повинні просто всюди, де тільки можете, розміщувати інфу про себе, читати, хто що розміщує, знаходити людей, які вже живуть в США, і питати, чи є в них знайомі, чи є, наприклад, знайомі, по-перше, які готові прийняти, по-друге, які знають там волонтерів, які знають е- інших, да, там людей, тобто якось так от об'єднуватись. Плюс, наприклад, я знаю, що на Аляску ось були такі організації, які самі шукали спонсорів, да, тобто ви заповнювали анкету, вони вам шукали, і ви приїжджали потім туди на Аляску, вам там давали житло, все, що треба. Я думаю, що якби той, хто йде, тому відкриваються двері, той знайде. Плюс ще я знаю, що є церкви, які також готові приймати українців, які готові з-, допомагати з пошуком спонсорів. Також про це можна більш детальніше дізнаватися. Я всю інформацію, яку вам знайду, я прикріплю в описі. І ще плюс також ви можете шукати блогерів, можете шукати адвокатів, юристів, які також займаються ю фор ю, які розповідають про США. Ну, Якщо всім на світі писати, я впевнена, що хоч хтось знайдеться, хоч хтось буде готовий прийняти. Плюс пишіть вже людям, які тут по ю фор ю, тому що у деяких спонсори готові на себе брати багато людей. Тобто, наприклад, ви приїжджаєте, вам ніхто не дає житло, ви просто приїжджаєте, на вас спонсор заповнює документи. Але тоді вам треба мати кошти і мати, якби, розуміти, куди ви прийдете і що ви будете робити відразу, як тільки е, вступите на американську землю. А плюс ще, наприклад, дуже багато людей, вони також хочуть допомагати українцям. І, наприклад, багато хто, ну, багато, можливо, це дуже голосно сказано, але у мене є от, ну, живі ситуації, коли люди, вони не готові на себе брати е, біженців, але вони готові їм на якийсь час, там, на півроку, на декілька місяців, може хтось на рік, може хтось за мінімальнішу плату е, давати свої будинки в оренду, в користування. Е, і ви там будете собі спокійно жити, повністю безкоштовно або за мінімальні суми, але просто вам потрібно оформитись на іншу людину, да, тому що, як я вже сказала, не всі готові на себе брати цю відповідальність. Але ось так от там фінансовий, ну, фінансовий, да, в плані будинку, там якимись речами, якимись продуктами багато хто готовий допомагати. Тому, знову ж таки, вам як мінімум треба сюди приїхати, щоб ви далі вже розуміли, що вам робити, кого вам шукати. Плюс вам потрібно починати знайомитися з американцями, і коли ви починаєте з ними знайомитись, дуже багато приходить різної допомоги. Як я вже сказала, я вже вам в описі залишу більш детальну інформацію, посилання, все, що я тільки зможу знайти, написати вам, з задоволенням залишу. Я дійсно хочу допомагати, я роблю це безкоштовно, і якби, ну, реально мені з моїх двохсот підписників я нічого не отримую, тому що мені хтось писав, що я як блогер на цьому наживаюся, і взагалі я якби не допоможу ніколи нікому з пошуком спонсорів. Так, я не допоможу, тому що у мене немає тих, хто готовий приймати людей, а мої спонсори на себе вже взяли вже багато людей. Там, наприклад, спонсори сестри не готові нікого собі брати, і тому зрозуміла справа, що я реально нічим не допоможу. Ну що, дякую всім за увагу. Не забувайте підписуватись на мій TikTok, Instagram, YouTube, залишати ваші лайки, коментарі, запитання. Всім пока-пока!